Переглядала нещодавно інтерв'ю Андрія Загороднюка, колишнього міністра оборони України. Зараз він керівник Центру оборони стратегій. «Європейській правді» він дав це інтерв'ю. І тут цікаво, справді, пан Андрій сказав, що якраз бюджет на оборону країни був показником того, наскільки сильна армія військова, наскільки вона могутня. І справді Росія була третьою державою за сумою коштів, виділених саме на бюджет оборони після Китаю і Сполучених Штатів Америки. Але, як виявилося потім в результаті, коли почалася повномасштабна війна, яку вони розпочали проти України, що ось це фінансування, виділені кошти на військовий бюджет, це ще не означає якраз могутності держави. І українські збройні сили це дуже добре показали, що вони зіткнулися з такою, ну, складнішою моделлю оборони, яку Росії нав'язала українська сторона, українське Міноборони.